Доброго дня, дорогі друзі! Ми з України продовжуємо з вами вивчати мікроорганізми, тобто прокаріоти. На минулому уроці ми з вами говорили про те, яку роль прокаріоти відіграють в природі, і переконалися, що ця роль надзвичайно велика. А сьогодні поговоримо про те, яку роль прокаріоти відіграють в житті людини. В це важко повірити, але багато аспектів нашого життя дуже тісно і нерозривно, можна сказати, пов'язано із саме із прокаріотами. Яка роль прокаріотів у житті людини? Про це сьогодні говоритимемо на уроці. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку, діти, роль прокаріотів в житті людини. Мета нашого сьогоднішнього уроку – показати роль прокаріотів у житті людини. Давайте будемо розпочинати. Відомий український вчений Омелянський сказав: мільярди мікроорганізмів розсіяні в природі. Вони оточують нас усюди. Вони невідомі, постійно супроводжують людину, втручаючи в своє життя як вороги, то як вороги, то як друзі. І дійсно, діти, прокаріоти можуть бути нашими друзями, а можуть бути і ворогами. На сьогоднішньому уроці спробуємо з'ясувати, в якому випадку вони є друзями і приносять нам користь, а в якому випадку є ворогами і завдають нам шкоди. Ну, в першу чергу, багато продуктів харчування, які нам добре відомі, це те саме е, пиво, квас, е, молочні продукти, різноманітні вина, сири, різноманітна випічка. Все це створюється завдяки роботі, завдяки діяльності прокаріотів. Кефір, ряженка, сметана, творог, тобто сир і багато інших продуктів харчування, які мають цінні поживні цінності, виникли саме завдяки роботі прокаріотів, завдяки такому процесу, який називається молочно-кисле бродіння. Якщо ми говоримо про бродіння, то бродіння – це хімічне перетворення певних органічних сполук в безкисневому середовищі. Так, так, дорогі друзі, бактерії працюють в безкисневому середовищі, тобто в анаеробних умовах. У процесі бродіння мікроорганізми отримують необхідну їм енергію, але виділяють цікаву речовину, діти, яка називається молочна кислота. Молочна кислота, яка утворюється в результаті молочно-кислого бродіння, виявляється чудовим природним консервантом. Тому молочно-кисле бродіння широко застосовується в <coughs> господарстві людини. На цьому слайді ви можете бачити, як бактерії застосовуються в господарстві людини. Наприклад, виробництво молочно-кислих продуктів, кефір, ряженка, йогурти і так далі. Все це результат молочно-кислого бродіння. Далі, заготівля зеленої маси для силосування. На зиму заготовляють корм для тварин, І це, можливо, теж завдяки молочно-кислому, завдяки, завдяки бродінню. Також є спеціальні апарати, де здійснюють це силосування. Слід відмітити, що на сьогоднішній день людина навчилася сама розмножувати бактерії для того, аби, аби їх використовувати в виробництві різноманітних продуктів харчування. Тобто застосовується так званий метод біотехнології. Біотехнологія – це сукупність промислових методів, у яких використовуються організми або їх біологічні процеси з певною метою. <coughs> Треба сказати, що сьогодні людина штучно вивела окремі культури бактерій, завдяки яким і створюються ті кисломолочні, ті молочні продукти, які ми з вами вживаємо дуже-дуже часто. Бактерії використовуються для очищення навколишнього середовища, зокрема для очищення стічних вод, адже бактерії харчуються в основному органічними речовинами, в тому числі іншими хвороботворними мікроорганізмами, тому їх використовують для очищення водойм. Також бактерії використовують для боротьби з іншими організмами, в тому числі шкідниками. Подивіться, колорадський жук, тля і так далі. Тобто використовується завдяки бактеріям, став можливий е, такий званий біологічний метод боротьби, коли метод використання організмів для боротьби з видами шкідниками. І прокаріоти тут відіграють не останню роль. Треба сказати, що бактерії живуть і в нашому організмі, тільки в одному кишківнику їх налічується до двох кілограмів. Бактерії живуть в нашій ротовій порожнині. І якщо ми доглядаємо за своєю ротовою порожниною, тобто два рази на день чистимо зуби, після кожного прийому їжі ополіскуємо ротову порожнину, то тоді бактерії шкоди нам не завдають, тільки за певних умов. Тому запам'ятайте, як отче наш, два рази на день зранку і ввечері чистимо зуби, після кожного прийому їжі ополіскуємо ротову порожнину для того, щоб бактерії не розмножувалися і не завдавали шкоди нашим зубам і слизовій оболонці ротової порожнини. Але найбільше бактерій, як я вже казав, звичайно, живе в кишківнику і формують так звану нормальну мікрофлору або мікробіоту кишківника. Представники нормальної мікрофлори або мікробіоти кишківника відіграють велику роль в процесах травлення. Вони запобігають оселенню там шкідливих видів бактерій.
які можуть спричинити розлади діяльності, різні захворювання травної системи. Вони сприяють процесам травлення, беруть активну участь в обміні речовин. Ці бактерії забезпечують організм необхідними вітамінами, наприклад, вітамінами групи К та вітамінами групи В. Але в нашому організмі діти можуть оселятися і бактерії, які завдають нам шкоди. Це так звані паразитичні організми, які оселяються у нас тимчасово, але за цей короткий час можуть завдати значної шкоди і призвести до, до, до е, різноманітних захворювань, в тому числі і зі смертельними випадками. Наприклад, в легенях поселяється туберкульозна паличка, яка призводить до руйнування легені тканин. Дифтерійна паличка поселяється, оселяється у нас в ротовій порожнині. Стрептококи та стафілококи передаються повітряно-крапельним шляхом, тобто через кашель, чхання, можуть е, е, оселятися на різноманітних поверхнях, і якщо людина взялася за цю поверхню, не помила руки, то таким чином е, бактерії опиняються у нас в ротовій порожнині, далі в дихальних шляхах, тому особиста гігієна – це першочергове завдання кожного з нас, яке забезпечить нам здоров'я і значну тривалість життя. Серед бактерій є збудники таких небезпечних захворювань, як холера та лептоспіроз. Вони можуть проникати в наш організм під час споживання харчових продуктів. Купили овочі, купили фрукти, обов'язково теплою водою промити для того, аби змити всі, е, всі бактерії, в тому числі хвороботворні, які можуть викликати різноманітні захворювання. Якщо так сталося, що людина заразилася цими організмами, то не слід ігнорувати перші симптоми, а першими симптомами є проноси, блювота і болі у ділянці живота. Тому дуже важливо дотримуватися особистої гігієни. Токсини, які виділяють бактерії, уражають життєво важливі органи, такі як серце, печінка, нирки і, саме головне, уражають нервову систему. Одна із, один із симптомів – це різке підвищення температури. Ну і, як я вже казав, дотримуємося елементарних правил гігієни, не купаємося в водоймах там, де заборонено купатися, тому що через шкіру бактерії можуть проникати хвороботворні внутрішню, внутрішнє середовище організму. Доглядаємо за шкірою, за волоссями, за нігтями. Так, воду бажано прокип'ятити, тому що бактерії, багато бактерій не витримують занадто високих температур. Тобто здоров'я залежить, ви ж знаєте, що на п'ятдесят відсотків від нашого з вами способу життя. Бактерії можуть викликати такі е, хвороби, як правець, наприклад. Правець – це Бактерія правця оселяється на шкірі, але продукти життєдіяльності, яка вона виділяє, вражає нервову систему. Так? Тому е, один із, е, один із способів профілактики від правця – це, звичайно, вакцинація, тому якщо лікарі рекомендують вакцинацію, то не варто ігнорувати цю вакцинацію. Е, бактерії можуть бути причиною і такої небезпечної хвороби, як е, хвороба Лайма. Ці е, збудники хвороби Лайма розносяться іксодовими кліщами, які живляться кров'ю людини і тварин. Так? Основний прояв, основний симптом хвороби Лайма – це у нас на шкірі з'являються почервоніння, так? І ці почервоніння можуть змінювати своє положення. З метою більш тривалого зберігання харчових продуктів часто застосовують технології пастеризації і стерилізації. Це обов'язково треба робити, тому що е, якщо неправильно зберігати продукти харчування, то можуть оселитися е, бактерії, які викликають таке захворювання, як ботулізм. Так? Ну, наприклад, не слід вживати зіпсовані консерви, вони виглядають такими здутими. В жодному разі такі консерви не вживаємо. Так само збудник ботулізму вражає і м'ясні продукти, які неправильно зберігаються, тому правильне зберігання продуктів, так і уникнення вживання зіпсованих продуктів обов'язково, обов'язково захистить вас від е, тих чи інших хвороб, е, <clears throat> спричинених якраз е, прокаріотичними організмами. Ну і, звичайно, цвітіння води, воно теж спричинене особливою групою організмів, ціанобактерії. Ми з вами розглядали їх на е, минулому уроці. І коли вода цвіте, ми це чітко бачимо, тому що колір води змінюється, водойма стає такого зеленуватого кольору. Це також е, пов'язано з тим, що розмножуються ціанобактерії, які харчуються органічними речовинами, значить, що вода забруднена, тобто ціанобактерії є своєрідними індикаторами чистоти води. Якщо вода цвіте, кажемо, да, якщо вона зелена, це значить, що вона забруднена, бо наявність великої кількості органічних речовин, да, воно зумовлює розмноження е, бактерій, і внаслідок цього вода набуває не тільки зеленого кольору, вона набуває ще такого неприємного запаху, і це навіть може викликати загибель організмів, які живуть у воді. І зрозуміло, що вживати таку воду, купатися в такій воді не можна. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з роллю бактерій в житті людини. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.